Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомитися із звуками та буквами. Назвемо зображення предметів, які ви бачите. Вікно, рак, кран. Поставте на паузу та позначте клітинку, де живе звук К на початку слова, всередині слова або в кінці. Перевіримо себе. Кран. Звук К стоїть на початку слова. Вікно. Звук К стоїть посередині слова. Рак. Звук К стоїть в кінці слова. Малята, пропоную вам разом зі мною пограти в гру. Я буду вам називати слова, а ви, якщо почуєте слово, яке починається на звук К, плесніть у долоні. А якщо почуєте слово, яке закінчується на звук К, то потіть ніжками. Будьте уважні. Розпочинаємо? Тоді слухайте. Кит, мак, рак, клоун, маска, кулька, сом, курча, коло, цік, ракета, колос. Ідемо далі. Назвемо зображення картинки. Кит. Кіт. Зробимо з вами звуковий аналіз слова кит. Перший звук у цьому слові К. Це звук приголосний. Тоді ми з вами ставимо одну рисочку. Кит. Наступний звук И. Який це звук? Вірно, голосний. Тоді поставимо з вами кружечок. Кит. Наступний звук Т. Який це звук, діти? Молодці, приголосний. Ставимо одну рисочку. Тепер виконаємо звуковий аналіз слова кіт.
Який перший звук в цьому слові? Кі. Кіт. Так, К. А це твердий приголосний чи м'який? Кіт. Так, м'який. Ставимо тоді дві рисочки. Наступний звук який? Кіт. Так, і. Це голосний чи приголосний? Звичайно, голосний. Ставимо кружечок. І останній звук який? Кіт. Т. Приголосний, твердий. Молодці. Твердий звук К та м'який звук К позначають буквою К. Роздивіться, діти, та запам'ятайте велику та малу букву К. Послухайте, будь ласка, вірш. Кішка гралася клубочком та й заснула у куточку. Уві сні муркоче киця. Може, мишка киці сниться? Який звук у цьому вірші зустрічається саме найбільше? Так, діти, звук К. Пропоную далі, діти, вам потренуватися читати склади зі звуком К. А, К. О, К. У, К. І, К. Е, К. И, К. К. Ко. Ку. Кі. Ке. Ки. А зараз повторюйте разом зі мною. К. Ко. Ку. Кі. Ке. Ки. Продовжуємо. Ак. Ок. Ук. Ік. Ек. Ик. Спробуємо з'єднувати склади. Коса. Кома. Коні. Коло.
Сумка. Миска. Ласка. Молодці, малята! Дуже гарна сьогоднішня ваша робота. Дякую вам за все. До побачення, мої любі!